Божі слова на кожен день. Протягом тисячоліть це була земля бруду. Вона нестерпно брудна, у ній рясніють страждання, всюди шаленіють привиди, хитруючи й обманюючи, висуваючи необґрунтовані звинувачення, будучи нещадними й порочними, топчучи це місто привид і залишаючи його всіяним мертвими тілами. Сморід гниття вкриває землю й наповнює повітря, і ця земля ретельно охороняється. Хто може побачити світ поза небом? Диявол міцно зв'язує все тіло людини, він застоює їй обидва ока й міцно запечатує її вуста. Цар дияволів лютував протягом декількох тисяч років, аж до сьогоднішнього дня, коли він досі пильно стежить за містом-привидом, ніби воно є неприступним палацом демонів. Ця зграя сторожових псів тим часом пильно дивиться своїми хижими очима з глибоким острахом, що Бог застане їх зненацька і знищить їх усіх, залишивши їх без місця спокою і щастя. Як могли б жителі такого міста-привида, як цей, коли-небудь побачити Бога? Чи вони коли-небудь насолоджувалися милістю й красою Бога? Яке уявлення вони мають про справи людського світу? Хто з них може зрозуміти пристрасну волю Бога? Не дивно, що втілений Бог залишається повністю прихованим. У такому темному суспільстві, як це, де демони безжальні й нелюдяні, як міг би цар дияволів, який убиває людей, не моргнувши оком, терпіти існування Бога, який є прекрасним, добрим і до того ж святим? Як він міг би аплодувати і вітати прихід Бога? Ох вже ці посіпаки! Вони платять за доброту ненавистю. Вони давно почали ставитися до Бога як до ворога. Вони ображають Бога. Вони до крайності дикі. У них немає ані найменшої поваги до Бога. Вони грабують і мародерствують. Вони втратили все сумління. Вони йдуть проти всього сумління, і вони спокушають невинних до безглуздя. Пращури давнини? Улюблені начальники? Вони всі протистоять Богу.
Їхнє втручання призвело до того, що все суще під небом впало в стан темряви й хаосу. Свобода віросповідання? Законні права та інтереси громадян? Усе це хитрощі з метою приховування гріха. Хто прийняв роботу Бога? Хто віддав своє життя або пролив кров за роботу Бога? Покоління за поколінням, від батьків до дітей, поневолена людина безцеремонно поневолювала Бога. Як це могло не викликати люті? Тисячі років ненависті зосереджені в серці, тисячоліття гріховності викарбувані на серці. Як це могло б не викликати огиду? Помстіться за Бога. Повністю знищте його ворога, не дозволяйте йому більше лютувати і не дозволяйте йому правити як тирану. Час настав. Людина вже давно зібрала всі свої сили. Вона присвятила всі свої зусилля і заплатила за це всю ціну, щоб зірвати огидну личину цього демона і дозволити людям, які були засліплені та зазнали всіляких страждань і труднощів, постати над своїм болем і повернутися спиною до цього злого старого диявола. Навіщо споруджувати таку непереборну перешкоду Божій роботі? Навіщо використовувати різні виверти, щоб обдурювати Божий народ? Де справжня свобода та законні права й інтереси? Де справедливість? Де розрада? Де тепло? Навіщо використовувати брехливі задуми, щоб обдурити Божий народ? Навіщо використовувати силу, щоб стримувати Боже пришестя? Чому б не дозволити Богу вільно ходити землею, яку він створив? Навіщо переслідувати Бога доти, доки йому ніде буде й голови прихилити? Де тепло серед людей? Де привітність серед людей? Навіщо спричиняти Богу таку відчайдушну тугу? Навіщо змушувати Бога кликати знову і знову? Навіщо змушувати Бога хвилюватися про свого улюбленого сина? Чому жалюгідні сторожові пси цього темного суспільства не дозволяють Богу вільно прийти і ходити світом, який він створив? Чому людина не розуміє? Людина, яка живе серед болю й страждань.
Заради вас Бог переніс великі муки, і з великим болем Він дарував вам свого улюбленого сина, свою плоть і кров. Тож чому ви досі закриваєте на це очі? На очах у всіх ви відкидаєте прихід Бога і відмовляєтеся від дружби з Богом. Чому ви такі безсовісні? Чи ви готові терпіти несправедливість у такому темному суспільстві, як це? Чому, замість того, щоб наповнювати шлунки свої тисячолітньою ворожнечею, ви набиваєте себе лайном царя дияволів?